Мої вітання. Ви дивитесь новини телерадіокомпанії МІС, у студії Володимир Кремінь. Головні події цього дня в матеріалах від наших кореспондентів. Сьогодні у випуску ви побачите таке. Виконавчий комітет міської ради прийняв виконання бюджету за перший квартал та виконання програми виходу міста з екологічної кризи. Міський голова Андрій Білоусов зустрівся з учнями середньої школи номер двадцять три та розказав про останні зміни в місті. Спортивний клуб «Тритон» днями провів традиційні щорічні клубні змагання зі спортивного водного туризму. Швидко та конструктивно пройшло чергове засідання виконавчого комітету міської ради. Члени виконкому розглянули декілька стратегічних питань для міста, як то ствердження виконання бюджету за перший квартал поточного року та звіт про виконання програми виходу міста з екологічної кризи, розрахованої до дві тисячі шістнадцятого року. Були й питання менш масштабні, проте такі ж важливі. Детальніше наступний сюжет.
На початку засідання члени виконкому привітали мешканку міста, яка виховує сімох дітей, з призначенням їй почесного звання України «Мати-героїня». Також відзнаку міського голови третього ступеню отримав Борис Петелін за визначні заслуги перед містом та ліквідацію аварій на ЧАЕС. Після цього перейшли до порядку денного. Першою звітувала директор департаменту фінансів Тетяна Шевченко про виконання бюджету за перший квартал.
План виконаний на сто два і три відсотки до плану звітного періоду. По спеціальному фонду надійшло двадцять мільйонів двісті, що становить тридцять п'ять і вісім відсотків до річного плану. Обсяг власних доходів міського бюджету становить сто вісімдесят п'ять і сім мільйонів або сто чотирнадцять і сім відсотків до плану звітного періоду. Порівняно з відповідним періодом минулого року, обсяг надходжень збільшився на тридцять дев'ять з половиною відсотків. Основними бюджетоутворюючими джерелами наповнення міського бюджету залишаються податок на доходи фізичних осіб та податок на майно.
Далі звіт щодо виконання екологічної програми. На засідання були запрошені представники найбільших підприємств-забруднювачів, як то Д М К Д, Дніпроазот, Коксохімічний завод. Проте жодних питань у присутніх до них не виникло, тому програму підтримали і винесуть на розгляд найближчої сесії.
Зняті були з контролю рішення, які виконані в першому кварталі в повному обсязі рішення виконавчого комітету. Також ряд питань про перебування Припинення перебування виховання у дитячому будинку сімейного типу, а також ті питання, які зв'язані зі службою у справах дітей, вони також були розглянуті членами виконавчого комітету і прийняті відповідні рішення.
Поспілкувалися члени виконкому також із керівниками комунальних підприємств міста щодо виконання ними фінансових планів та ведення господарчої діяльності. З-поміж інших питань були процедурні щодо надання приміщенням адрес, виведення нерухомості з житлового у нежитловий сегмент, пропозиції щодо розширення окремим громадянам житлової площі. Заслухали також нового директора підприємства «Укртелеком».
Полностью, чтобы закрыть город, надо полторы тысячи люков, потому что тысяча тридцать семь люков закрыто, ну, побочными, подручными средствами, там, д- деревянными. Люки выделяются под ремонты и под... Работаем мы с диспетчером города, наш диспетчер всегда на связи.
Член виконавчого комітету по сумісництву, заступник голови громадської організації «Патріот двадцять п'ятнадцять» Богдан Наполов висловив подяку на адресу міського управління транспортної інфраструктури та цивільного захисту населення. Розповідає, що галузь стала більш впорядкованою, а відношення до ветеранів АТО та їх родин відповідальніше.
Сразу напрямую звонят нам, мы звоним в управление, как бы вопрос решается. Вопрос решается жестко, вплоть до того, что ребят, э, ну, недобросовестных э, именно водителей и снимают с маршрутов, и штрафуют, как бы, то есть вопрос, в принципе, решается, понимание в этом вопросе есть. Вопросов каких-то острых нет. Ну, все в рабочем порядке решается. Спасибо. То есть при поддержке и мэра, при поддержке э, всех ответственных <laughs> руководителей, вроде бы, слава богу, налаживается потихоньку работа.
Я вважаю, що засідання виконавчого комітету у нас пройшло плідно. Всі рішення, які були підготовлені нашими виконавчими органами, вони опрацьовані і прийняті на засіданні виконавчого комітету. І, звичайно, були дані відповідні доручення членами виконавчого комітету, які повинні бути безумовно до виконання для всіх посадових осіб місцевого самоврядування.
Добралися і до лівобережжя. У місті продовжується капітальний ремонт асфальтного покриття. Наразі закінчився ремонт дороги на вулиці Ніколенка. Тепер розпочався демонтаж розбитого асфальту по бульвару Незалежності на лівобережжі. Всього тут буде відремонтовано два кілометри автошляху. Робочі обіцяють, що завдання виконають не пізніше, як за два місяці. Хід робіт особисто контролює міський голова Андрій Білоусов. Побували на місці подій і наші кореспонденти.
Дорогу вздовж житлового масиву бульвару Незалежності водії тутешніх маршрутних таксі жартома називають фронтовою, адже щоденно їм доводиться маневрувати поміж чисельних вибоїн. Причина ям банальна – час. За тридцять з гаком років існування району ремонт дороги тут не відбувався ніколи.
Здесь будет полностью два слоя, два новых слоя асфальтобетона, замена бордюра, а также нанесение разметки.
Работа осуществляется за счет средств областного и местного бюджетов. Следующая улица у нас в плане потом улица Запорожская и проспект Свободы, быв- бывший проспект Ленина.
Окрім дорожнього покриття, планується також відремонтувати ливневу систему. Саме це основна проблема даної ділянки, відзначив Валерій Мороз, який відповідає за виконання робіт. Каже, тут під час будівництва не було передбачено спорудження ливневої системи. Проте робочі обіцяють, що все виконають якісно.
Дает двухслойный асфальт. Это укрепляет дорожную одежду, которая поз- позволит э, к этой дороге не возвращаться десять лет.
Сподіваються на оновлення дороги і тутешні мешканці. Олександр відзначає, що такими дорогами можуть пересуватися хіба що молоді та дужі. Людям літнім піруети поміж вибоїн даються складно.
Ну, качество вы, вы, как говорится, ну, видите вы сами. А потом, как это сделаете, мы вот уже будем там оценивать, как говорится, принятую работу, как говорится.
Користуючись нагодою, Олександр звернувся до міського голови з ще однією проблемою лівобережжя – відсутністю вуличного освітлення у дворах району. Проблему озвучено, і очільник міста обіцяв віднайти можливість вирішити її.
Останнім часом наше місто взяло активний курс на відновлення діалогу влади та підростаючого покоління. Таке спілкування вкрай важливе для молодих людей, адже дозволяє краще зрозуміти усі тонкощі керування містом та відповісти на безліч хвилюючих питань. Очільник міста Андрій Білоусов завжди відкритий для такого спілкування та із задоволенням проводить зустрічі із учнівськими колективами міста. Один з таких заходів відбувся на базі середньої школи номер двадцять три.
Як розповіла нашій знімальній групі депутат міської ради Наталя Шкуренко, ідея цієї зустрічі виникла спонтанно. Просто діти навчального закладу, який знаходиться на її окрузі, мали величезне бажання особисто зустрітися із міським головою.
Э, Во время субботника, который мы организовывали, мы тут высаживали деревца, дети спрашивали: а, мы, хо- а где мэр? Мы хотели бы его видеть. И я передала Андрею Леонидовичу, говорю: "Андрей Леонидович, вас хотят видеть дети". Он говорит: "Вот, так давай организуем и давай приедем".
Андрій Білоусов відвідав навчальний заклад вперше, отже розпочав із невеличкої оглядової екскурсії, під час якої оглянув навчальні класи, шкільний музей та навіть їдальню, де йому запропонували спробувати смачну фірмову випічку. Та головною метою приїзду до навчального закладу було спілкування з учнівською молоддю. Діти, які самі виступили ініціаторами цієї зустрічі, підготували міському голові безліч різноманітних питань. Учнів хвилювало, як Андрій Білоусов став таким успішним, про що мріяв у дитинстві, які книги полюбляє читати, яким спортом захоплюється, як підбирає команду однодумців та ще багато іншого. В цілому зустріч відбулася в форматі живого та невимушеного діалогу, адже міський голова намагався ґрунтовно і відверто відповідати на питання молоді. Наостанок зустрічі діти виразили бажання здійснити екскурсію до міської ради та ближче познайомитися з роботою органів місцевого самоврядування. Очільник міста запевнив, що з радістю допоможе у проведенні цього заходу, адже двері міської ради завжди відкриті для усіх бажаючих.
Мы обошли школу, пообщались с детьми. Мне очень нравится встречаться с молодежью, отвечать на их вопросы.
Как бы слышать те проблемы, которые есть сегодня у молодежи. Поэтому я считаю такие визиты очень полезными для себя и для того, чтобы получить информацию, для того, чтобы в целом посмотреть, как у нас проходит учебный процесс в наших школах.
Ми не чекали так, що мер знайде час, але дуже-дуже приємно, що цей час знайшовся і для того, щоб подивитися школу, познайомитись з школою, з проблемами школи. Була така зацік... ну, зацікавлена, зацікав... був інтерес у Андрія Леонідовича до школи.
Катерина Узунова, Артур Єфімов. Новини міської інформаційної служби.
Команда з трьох представників Дніпровського меткомбінату зайняла друге місце у всеукраїнському конкурсі молодих прокатників пам'яті Іона Ротару, який вже вісім років поспіль проводить Арселор Міттал Кривий Ріг. У заході взяли участь чотири команди з Криворізького, Єнакіївського, Макіївського та Дніпровського металургійних заводів. У складі журі були представники всіх підприємств-учасників. Детальніше в наступному матеріалі.
У зв'язку з складним положенням в країні не змогли приїхати команди з Чехії та Маріуполя. Головна мета такого заходу – спілкування та обмін досвідом. Тож прокатники «Арселору» передали слова подяки генеральному директорові ПАТ Д М К Д В'ячеславу Мосьпану, говорять учасники конкурсу.
В такое тяжелое положение отправил команду, потому что Мариуполь, Запорожсталь также само не отправили в связи с финансовым положением и пошли навстречу к нам. То есть он будет благодарность нашему комбинату не вышлет о том, что действительно нелегкое время отправляют людей.
Команда Д М К вже втретє бере участь у професійному змаганні молодих прокатників. Сергій Кліценко, Юрій Антоненко, Євген Малюк також завдячують безпосередньо керівникам вісепрокатної ділянки, де вони саме й працюють.
Кравченко Николая Николаевича, Мишурина Сергея Витальевича за то, что э, отнеслись с пониманием к этому конкурсу, выделяли нам время, э, давали возможность подготовиться как теоретически, так и практически, подсказывали то, что мы не знали э, по э, самой теории прокатки. Так что огромное им спасибо.
Кожна команда складалася з трьох представників – вальцювальника, стану гарячої прокатки, оператора поста управління і майстра виробничої ділянки. Сам конкурс складався з двох частин.
Первая часть – это теория в виде сдачи тестов на компьютере. Каждый участник э, подходил и э, более сорока вопросов по разным направлениям, от прокатки до охраны труда.
Під час практичної частини майстри основних виробничих ділянок визначали геометричні розміри зразків готової продукції на швидкість і точність. Оператори поста управління визначали швидкісний режим обороту кліті, а вальцювальники демонстрували знання обладнання. Також змагалися в умінні збірки і настройки роликової коробки і в умінні правильно розібрати-зібрати підшипник рідинного тертя валкової опори.
Виды брака, да, еще включили в этом году конкурс определения видов брака на заготовках и на готовой продукции.
У підсумку вони отримали друге місце, перше у господарів, а третє у представників металургійного комбінату «Стімертау». Крім того, Сергій Кліценко був нагороджений почесною грамотою конкурсу як кращий майстер прокатного виробництва.
Ювілейний театральний фестиваль «Класика сьогодні» триває. У передостанній день на малій сцені гостям випала нагода переглянути моноспектакль творчої майстерні зі Львова «Театр у кошику» за твором Лесі Українки «На полі крові». Це другий моноспектакль, який привіз до нас творчий колектив. Перший «Білі мотилі. Плетені ланцюги» поставлено за листами й новелами Стефаника. Відкривав фестиваль вистав на малій сцені. Творча майстерня вже втретє бере участь у класиці. У дев'яносто дев'ятому році на фестивалі вони здобули феєричну перемогу у більшості номінацій. З чим повернуться митці цього року, стане відомо вже незабаром на урочистому закритті. Ну а зараз актори мають змогу вражати, а глядачі спостерігати.
Дебют у класиці сьогодні для львів'ян відбувся у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році з постановкою за твором Івана Франка «Украдене щастя». І якщо в оригіналі п'єси багато дійових осіб, постанова від експериментального театру базувалася як на трьох китах, на трьох акторах і дуже вразила журі.
Наша вистава зайняла всі основні призи і всі основні нагороди. Ми отримали і за кращу виставу, і за кращу режисуру, і за кращі ролі жіночі, чоловічі, сценографію. Словом, так сталося, і ми дуже раді <laughs> тоді були, безумовно, що ми от всі нагороди, по суті, дісталися нам.
У наступній класиці творча майстерня брала участь з моновиставою за Шекспіром «Річард після Річарда», головну роль в якій виконувала заслужена артистка України Лідія Данильчук. На цьогорічній класиці пані Данильчук також на сцені. Львівський експериментальний театр у кошику дуже лаконічний у своєму складі.
Це, на цей фестиваль ми, власне, привезли дві вистави «Білі мотилі, плетені ланцюги», це за новелами і листами Василя Стефаника, і виставу «На полі крові» за драматичною поемою Лесі Українки, ну, одноіменною драматичною поемою. Це дві моновистави ми теж привезли. А ем, вистава за Стефаником – це взагалі перша вистава, найперша вистава нашого театру в кошику. От з цієї вистави в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році ми почали, дев'яносто сьомому, перепрошую, році, ми, власне, розпочали нашу діяльність з білих мотилів, плетених ланцюгів.
І доки у творчої групи останні хвилини підготовки, гості заповнюють залу. Серед них і шанувальники театрального фестивалю, і постійні глядачі нашого театру, які знайомляться з класикою тільки цього року.
Ми завжди його очікуємо і всім колективом Дніпродзержинського медичного училища придбаємо білети і ходимо обов'язково. Я вже на четверту виставу, і сьогодні мені мої друзі подарували білет. Навіть я не знаю, куди я йду, але я думаю, що це буде гарний час.
В театр мы часто ходим, а в этот раз, ну,
Да. В этот раз мы просто, не знаю, как-то так получилось, посмотреть решили.
пришли посмотреть. Интересно.
Это очень интересно должно быть.
Моновистава «На полі крові» за твором Лесі Українки триває біля години. Наголос на сцені роблять на грі світла, простій декорації. В основі ж твір і одна суцільна емоція, яку несе глядачеві актриса. Моноспектакль – титанічна робота актора. Чи вразили зал? Безперечно. Все інше озвучить журі у день закриття фестивалю.
Спортивний клуб «Тритон» днями провів традиційні щорічні клубні змагання зі спортивного водного туризму. Змагання проходять вже четвертий рік поспіль. Участь беруть спортсмени клубу «Тритон», а також команди з міського спортивного клубу інвалідів. Підтримку в організації та проведенні спортсменам надають депутат міської ради Ігор Лісничий, а також керівний склад адміністрації Заводського району на чолі з Юрієм Лисяком.
Ліс, вода і намети – кращий спосіб відволіктися від клопотів, з користю провести час. Нещодавно до команди профі спортивного клубу «Тритон» приєдналися і спортсмени центру «Інваспорт». Їхній керівник каже, водний туризм прийшовся до смаку і з задоволенням готувалися до своїх перших змагань.
Сегодня у нас приехало порядка тридцати человек. Значит, у нас будет семь команд, один женский экипаж. Вот, заним- занимаемся этим спортом, ну, третий год, наверное, нас приглашают. Вот Дима нас приглашает, мы с удовольствием принимаем участь в цих змаганнях. Що приїжджають сім'ями, відпочивають, це дуже приємно, що нас запрошують на ці змагання.
І якщо у команди «Інваспорту» перемоги тільки в перспективі, команда з нашого міста, до складу якої входить майстер спорту України, тренер клубу «Тритон» Дмитро Котов, посіла друге місце на останніх всеукраїнських змаганнях. А повернувшись додому, хлопці одразу ж взялися за організацію клубних змагань, отримавши підтримку депутата міськради Ігора Лісничого, а також керівництва Заводського району.
Спорт без границ, потому что все объединились для одной единственной цели – воспитать молодежь, чтобы она была у нас сильная, мужественная, организованная, потому что сейчас самое главное для нас – это будущее, а будущее без детей наших невозможно.
Підкріпившись на польовій кухні, учасники готуються до змагань, шикуються на урочисте відкриття. Організатори кажуть, гребля не ставить спортсменам вікових меж. Найменшим учасникам змагань по дев'ять років.
Я начал заниматься пять месяцев назад, и мне понравилось то, что тут очень много друзей.
Я начал заниматься четыре месяца назад. Мне понравилось тут, что можно стать сильным и защищаться.
Хлопці кажуть, займатися важкувато, після тренувань відчувається втома і інші наслідки фізичних навантажень. Проте полишати спорт вони не збираються.
Я занимаюсь три года, и вот нравится, потому что работает, все развивается, тело.
С удовольствием отпускаем на все выезды. Ребенок тратит время на спорт, как бы ему очень нравится, он постоянно в спорте. Мы с папой сами удивлены этому, сами узнаем все чего-то новое, познаем эти азы, поэтому нам тоже интересно.
У цих змаганнях учасники поділяються на дві вікові категорії – до шістнадцяти років і після шістнадцяти, а також команда інвалідів.
Сьогодні ми змагаємось на дистанції слалом. Треба подолати дев'ять воріт, п'ять з них прямі і чотири зворотніх ворот. Кращий час на дистанції плюс суми штрафу. Змагання проводяться згідно положенню та правилам змагання зі спортивного водного туризму.
Дмитро переконаний, найкраще суддівство – чесне суддівство, адже від справедливої оцінки залежить довіра спортсменів. Тож навіть для дітей знижок робити не будуть. На воді всі рівні, і чим складніше в навчанні, тим легше на змаганнях. Тренер каже, такі змагання – кузня майбутніх переможців.
На стадіоні «Буревісник» пройшли змагання з легкоатлетичного кросу. Це сьомий із заявлених чотирнадцяти видів спорту, що проводиться в рамках традиційної спартакіади серед працівників Дніпровського меткомбінату. Всього на старт вийшли п'ятдесят сім легкоатлетів, які представляли дев'ять команд. Детальніше у наступному сюжеті.
Чоловіки визначали кращих на дистанції тисячу метрів. Жінкам, у свою чергу, потрібно було пробігти вдвічі менше. Учасники були розділені на шість вікових категорій, у кожній з яких кипіла неабияка боротьба за перше місце. До речі, у цьому році змагання проходили без участі легендарного Василя Карповича, який у той момент був на міжнародних змаганнях. У його відсутність на передній план вийшли нові імена. Зокрема, Станіслав Корогоцький, що показав кращий результат серед чоловіків.
Участвую постоянно в спартакиаде. Ну, когда как места занимаю. Ну, главное, что участие, как говорится. Оно и полезно, и хорошо, и пробежка как раз. И даже для себя, чисто для себя.
Серед жінок кращий результат показала Лариса Моргун. Крім цього, були визначені переможці у шести вікових категоріях. Взагалі, принцип спартакіади – це залучити якомога більше працівників медкомбінату до здорового способу життя, і для цього введено різні види спорту. Та й багато тих, хто бере участь в усіх змаганнях, і вони показують прекрасні результати. Олександр Гомілко бере участь у дев'яти з чотирнадцяти видів спорту. І, подолавши дистанцію у тисячу метрів, він зайняв перше місце у своїй віковій категорії.
Бегаю и кросс, и легкую атлетику, играю в настольный теннис, волейбол, баскетбол.
Стараюсь как можно больше участвовать в спартакиаде Дымка. Хотелось бы побеждать, но в принципе для меня очень важно и поучаствовать, потому что я от этого получаю какой-то заряд, какие-то приятные эмоции.
Цікава боротьба розгорнулася і у командному заліку, де перше місце заслужено завоювали технологи. Це стало можливим завдяки вдалому виступу представниць прекрасної статі, які перемогли у трьох забігах. Примітно, що у минулому році сьогоднішні чемпіони були лише п'ятими. Друге командне місце зайняли легкоатлети з управління. Це минулорічні переможці змагань. Третя позиція в активі залізничників, які виступали без свого лідера фізорга Василя Карповича. Ну а в загальному командному заліку за підсумками семи проведених видів таблиця виглядає наступним чином. На першому місці залізничники, друге місце за командою технологів, а третє і четверте ділять між собою конвертерники та управлінці.
І наостанок про погоду на четвер, двадцять шосте травня. За прогнозами синоптиків, по нашому місту буде ясна погода. Проте вдень захмариться та передбачається невеликий дощ. Температура повітря вночі опуститься до позначки плюс чотирнадцять. Вдень термометри покажуть двадцять три градуси вище нуля. Вітер різних напрямків до чотирьох метрів на секунду. А от саме на цьому у мене все для вас. У студії працював Володимир Кремінь. Бажаю вам тільки добрих новин та гарного настрою. Хай вам щастить.